Медитація спокою. Сядь або ляж, як тобі зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним подихом. Я тут. Я дихаю спокоєм. Мені безпечно в цьому моменті. Якщо з'являються думки чи відволікання, не засуджуйте їх. Просто м'яко поверніть увагу назад до дихання. Повтори про себе. Усе, що було, вже сталося. Усе, що буде, ще не прийшло. А зараз є тиша. Мої думки сповільнюються. Я не мушу нікуди поспішати. Я дозволяю собі відпустити напругу. У моєму тілі є місце для спокою. Я знаходжу і відчуваю його. Мій розум стає ясним. Я дозволяю собі просто бути, просто дихати.
Я дозволяю собі відпочити. Я дозволяю собі просто розслабитись. Уяви, що з кожним видихом ти відпускаєш напругу. Стрес та тривога залишає твоє тіло як дим, що розчиняється в повітрі. Послухай своє тіло. Відчуй, де зосередилась напруга. Подихай туди. З кожним диханням більше легкості. З кожним диханням більше світла. З вдихом в тіло надходить світло. З видихом виходить напруга. Уяви, як хвиля теплого світла огортає твоє тіло. Вона починається з маківки і повільно опускається вниз, розслабляючи очі, щоки, шию. Плечі стають легкими, руки спокійними. Грудна клітка м'яко рухається в ритмі твого дихання. Живіт розслаблений. Ноги важчають і теж розслабляються. Відчуй, як твоє тіло м'яко розслабляється. Кожен м'яз відпускає напругу. Розум стає легким, мов вітер серед дерев. Повтори про себе. Я в гармонії з собою.
Я вільна бути собою, без оцінок, без тиску, без страху. Я довіряю життю. Спокій живе в мені. Моє серце відчуває, що мені добре. Моє серце б'ється у гармонії з життям. Я чую себе. Я підтримую себе. Я приймаю всі свої емоції. Світ навколо мене може шуміти, але мій внутрішній простір – це спокій. Я вдячна за цей момент тиші. І коли я повернусь до світу, спокій залишатиметься зі мною. Я дихаю. Я спокій. Я є, і мені цього достатньо. Побудь у цій тиші ще декілька хвилин. І коли будеш готова, зроби глибокий вдих, повільний видих і відкривай очі. Повертайся в момент тут і зараз. Дякую.